Два дні волейбольних баталій, два дні великого спорту, два дні надій на перемогу. Так можна охарактеризувати два дні тижня, що минув, а саме двадцять четвертого та двадцять п'ятого квітня. В нашому місті в приміщенні спортивного залу Бродівської гімназії імені Труша на стадіоні «Ювілейний» відбулися змагання з волейболу в рамках третього етапу всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги. Перший день змагались юнаки, а вже наступного дня ігри відбувалися серед команд дівчат. Отож, перший день, двадцять четвертого квітня, змагалося шість команд юнаків Золочівського району. Відповідно до початку змагань відбулася церемонія відкриття. З привітальним словом до спортовців звернулися заступник міського голови Ірина Олеха та заступник начальника відділу освіти, охорони здоров'я та спорту Золочівської районної військової адміністрації Андрій Стельмах.
Пліч опліч про те, що ми маємо триматися купи і знаємо завдяки кому. Завдяки нашим Збройним силам ви сьогодні і ми сьогодні маємо можливість бути у цьому залі і приймати участь у цих змаганнях. Бажаю вам позитивного перебування сьогодні тут, гарних знайомств, нових друзів і нехай переможе сильніший. Слава Україні!
Сьогодні в місті Броди ми розпочинаємо третій районний етап змагань з волейболу проекту «Пліч-опліч», який проводиться за ініціативи президента України. Разом переможемо. В сьогоднішніх змаганнях в третьому районному етапі Золочівського проекту «Пліч-опліч» бере участь всі сім громад Золочівського району, що дуже приємно. Бажаємо сьогодні всім вболівальникам отримати насолоду від сьогоднішньої гри, а самим спортсменам наснаги і перемоги. Нехай переможе найсильніший.
Сьогодні ми з вами присутні на другому етапі, районному етапі Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч».
Шкільна ліга має кілька видів, видів спорту, серед яких волейбол. І саме команди з волейболу сьогодні хлопці. А завтра буде, будуть змагатися змагання проти дівочі команди з волейболу саме у нашому спортивному залі, на нашій брідській, брідській землі, на стадіоні Бродівської, Бродівської гімназії імені Труша. Дякуємо всім, хто не є байдужий до спорту, хто не є байдужий до виховання нашої молоді, хто не є байдужий до, до, до її здоров'я, особливо в такий важкий час. І, і морально, і, і, і фізично зараз це дуже потрібно для, для нашої молоді. Дякуємо всім командам, які прибули сьогодні на нашу гру. Дякуємо керівникам груп, які зуміли такий нелегкий час зорганізувати, тренувати і, власне, довести тих дітей. Дякуємо діткам. Нехай сьогодні їм щастить, нехай переможе кращий. А найбільше сьогодні схиляємо голову і дякуємо нашим Зе Се У за таку чудову можливість. Дякуємо всім, чекаємо переможця.
Цього дня команди було розподілено на дві групи, де вони мали можливість відіграти одна з одною. В наступності команди, що зайняли нижчі сходинки, боролися за непризові місця, а команди, які зайняли верхні сходинки, виборювали право грати за бронзові нагороди та золоті медалі турніру. Заздалегідь організаторами турніру було домовлено правила проведення партій до п'ятнадцяти очок, а не як в волейболі до двадцяти п'яти, адже в один день доводилося грати багато партій, що могло по часу затягнутися до пізньої ночі. Але і в цих скорочених партіях молоді спортовці показували доволі хороший рівень гри, а деколи і взагалі дивували своєю грою глядачів. Але фіналу бути, тим більше, що в ньому зійшлися команди, які його заслуговували. Отож, у фінальному двобої зійшлися команди Бродівської спеціалізованої загальної освітньої школи перших-третіх ступенів номер два, яка представляла Бродівську громаду, та команда, яка представляла Підкамінську громаду, команда села Попівці. Гра була цікавою та напруженою, але, як кажуть, перемогу отримує той, хто швидше доходить до відмітки переможного рахунку. Отож, цього дня призові місця було розіграні наступним чином. Бронзові нагороди отримала команда з Ужидова, яка представляла заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Срібло вибрали юнаки з Попівецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. І переможцями турніру стали волейболісти Бродівської спеціалізованої загальної освітньої школи перших-третіх ступенів номер два. В церемонії нагородження прийняли участь судді турніру, заступник міського голови Ірина Олеха та заступник голови Золочівської районної військової адміністрації Віктор Олійник.
Дякуємо за подароване свято спорту, дякуємо за неймовірні емоції, які ви створили тут у залі. Напевно, Це найбільша перемога цього свята. Адже ви сьогодні знайшли для себе нових друзів. Ви отримали масу задоволення самі від цієї гри, яку сьогодні провели. Нехай Господь дарує нам всім мирного неба над головою, нашим захисникам велика шана і дяка. І сподіваємось на те, що такі моменти будуть в нашому житті ще багато-багато разів. Даруйте такі емоції, зростайте здоровими духовно і фізично. І звісно, що якщо будуть змагання, то є і переможці.
Радий щиро вас вітати з третім етапом районним проекту «Пліч-опліч» спортивної шкільної ліги, яка зініційована президентом України Володимиром Зеленським під гаслом «Разом переможемо». Дуже тішусь, що в Бродах на високому рівні пройшов цей турнір з волейболу. Тішусь за вас, діти, тішусь за ваших тренерів, за суддів, за гостей. Вам вдалося зробити цю спортивну ту звитягу і дуже гарно пройшов цей турнір. Ви показали свою майстерність, свою витримку і свою жагу до перемоги. Хочеться вам за це подякувати, подякувати нашим захисникам, що вони дають нам можливість займатися спортом. Слава Україні!
Вже наступного дня, двадцять п'ятого квітня, в бій вступили дівчата. Як зауважили окремі глядачі, емоції просто зашквар. Гасло «Разом переможемо» відповідало турніру. Цього дня знову брали участь шість команд, і знову дві групи, і знову ігри між собою, і в результаті команди, що програли, виборювали місця в нижній частині таблиці, а кращі вели боротьбу за нагороди переможців. Традиційно перед початком змагань церемонія відкриття, привітальні слова від гостей турніру, одноголосне виконання гімну України, і турнір почав набирати обертів. До фіналу дійшли не всі, але він був цікавим. Отож команди в першій трійці зайняли наступні місця. Бронза за волейболістками з Накваші. Друга сходинка у дівчат з Новомилятина.
І переможцями турніру стали юні волейболістки з Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири місто Броди. Традиційна церемонія нагородження, в якій знову взяли участь представники суддівської колегії, заступник міського голови Ірина Олеха та заступник голови Золочівської ер ве а Віктор Олійник. Приємно те, що юні бродівські волейболісти вкотре довели, що волейбол в нашій громаді перебуває на лідируючих позиціях, і це приємно. Вже в наступному етапі змагань наш район буде представлено двома командами-переможцями нашого міста. Ми лише можемо побажати яскравих та вдалих перемог. Ну і традиційно безмежні слова вдячності Збройним силам України за те, що своїм героїзмом дають можливість юним спортовцям займатися своїм улюбленим видом спорту. Все буде перемога, все буде Україна.